Добрий день, малята! Ви всі чудово знаєте, що на зміну жаркому літу прийшла золота осінь. Вона радує нас яскравим різнобарвним листячком на деревах, багатим урожаєм фруктів та овочів. А ще нагадує про те, що треба змінити легкий літній одяг на осіннє вбрання. Адже восени ми очікуємо прохолодну, дощову, вітряну погоду. Скажіть мені, будь ласка, що ми на голову одягаємо, вушка наші захищаємо? Так, це шапка. Вона захищає наші вуха та голову від пронизливого, холодного осіннього вітру, а взимку гріє вушка та рятує їх від морозу. А чи знаєте ви, друзі, що буде, якщо не вдягати шапку? Ось послухайте історію про одного неслухняного зайчика, який ніяк не хотів носити шапку.
Заболіло в зайця вухо, не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки, вигріла гарненько вушко, вклала сина на подушку, заспівала колесанку, спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала, не болить маляти вухо, буде зайчик маму слухать.
Ось така історія, малята. Я думаю, що з вами такого ніколи не трапиться. А зараз я пропоную вам для зайчика виготовити з пластиліну різні шапочки, щоб він міг їх одягати щодня холодної осінньої пори.
Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, фломастери та пластилін відповідно до кольорів фломастерів. Малюємо три кольорові шапочки. Беремо пластилін відповідного кольору до шапочки та, відщіпуючи шматочок, робимо маленьку кульку та притискаємо її на папері. Ось таким чином, як це роблю я. Поступово заповнюючи усю шапочку.
Далі беремо, відчіпуємо трішки більший шматочок та розкочуємо ось такими рухами і утворюємо соломинку, прикріпляємо її на відворот шапочки та заповнюємо, як це роблю я. Далі відчіпуємо великий шматочок та утворюємо помпон. Погляньте, яка гарна вже перша шапочка вийшла. Наступно робимо таким самим чином. Та не забуваємо використовувати пластилін відповідно до кольору шапочок. Шапочки можна намалювати будь-яким кольором, це не важливо. Погляньте, ось ми і закінчили другу шапочку. Робимо останню третю шапочку. Та повторюємо ті ж самі рухи. Відщіпуємо, скочуємо, притискаємо та розплющуємо кульку на площині. Ось ми і закінчили останню третю шапочку. Молодці, малята!